М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
Ось так, ми розпочинаємо це шоу двох недоекспертів, які взагалі не знають, про що вони говорять, що в тому спорті відбувається, але ми дуже полюбляємо все обговорювати.
І 2000 людей тому підтвердження, які підписалися. І ви підпишіться.
Тому, якщо ви ще не входите в ці 2000 найкращих людей на планеті Земля, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, коментар. Всім цьомки-бомки, а ми поїхали наш новий випуск.
Да. Фу-фу-фу-фу-фу. Фентезі.
Фу-фу-фу-фу-фу, давайте. Що ми любимо більше, ніж шоу «М'яч не бреше»?
Я, Анжеліка, тебе люблю.
Читати. А я, Іринко, тебе люблю.
Ось, нарешті ми і поговоримо про жінок. А, ні.
В топ-3 нашої любові після «М'яч не бреше» і наших дружин входить ще і зодіаки, звичайно.
Ну, <laughs> Зодіаки, так.
Звичайно, всі ми.
Дуже популярна тема, знаєш, всі ж оці гадалки, всі знають точно, коли війна закінчиться, але ніхто не знав, коли вона почнеться, але і ну, коротше.
Особливо зараз. Та ні, всі знали, коли почнеться, і знають, коли закінчиться.
Бо знали у 14-му році.
Тільки нічого не співпадає.
Да.
Їх там 365 чоловік, кожен вибирає собі по одному дню, називають цей день і потім такі: ага, а Маруся Урановна була права, вона предрікала.
Да.
Хо-хо-хо. Отже,
Але ми, да, підемо трошечки іншим шляхом. Ми давно планували, це була Макса ідея, я її підтримав, класно. А хто ви по знаку зодіака, Максиме?
я телець.
І я Козеріг. І ми вирішили скласти свої команди зі знаків зодіаку, які грають в NBA.
Так, ми вибрали там всіх, хто був, потім скоротили цей список до, які зараз грають, так, до 5 основних і одного на заміну.
Гравці. Тільки живих, які грають.
Ваше завдання. Перше. Підписатися, коментар і лайк.
Да.
Скільки можна повторювати?
І чия команда Б перемогла Б?
Так, виберіть так, чия б команда перемогла, на вашу думку, і напишіть в коментар, хто, ну, найкращий гравець НБА, який там із вашим знаком співпадає, чи зберіть свої п'ятірки там і все останнє.
Ну да, до речі.
І ми поїхали. Отже, Микита, починай.
А я?
Ну, давай я.
Ну давай ти.
Давай я. Отже, щоб ви розуміли, тілець – це дати народження з 21 квітня по 21 травня. До речі, якщо хочете, спробуйте вгадати, коли в мене день народження, десь от в цей місяць. Поздоровити вже, звичайно, не встигнете, але Подарунки я все ще приймаю.
Задонать 57 гривень на 57-му бригаду, пожалуйста.
І буде тобі щастя, а комусь велике горе, але нам байдуже на їхнє горе.
Це
Поїхали. В мене на позиції розіграча.
А, бля, ти прям по позиціях, сука, ну добре.
Ні, не важливо, не важливо. В нас грають 5 найкращих, як зараз прийнято в НБА.
Да, добре. Добре.
5 найкращих і один, і суперсаб.
А там як... І суперсаб, давай.
Так, отже, в мене перший мій вибір — це Кріс Пол.
Кріс Пол. Я думав, Мідлтон.
Кріс Пол. Та ні, Мідлтон, я не знаю, коли він народився, знаю, що точно не з 20.
Кріс Пол. Я запишу собі, добре.
Кріс Пол, давай. Кріс Пол в мене, який перейшов цього року в ГСВ, я завжди, завжди, всі, хто мене знає трошки краще, всі знають, що Кріс Пол — це взагалі один з моїх найулюбленіших розігруючих,
Прикольно. Да. У тебе джерсі було. І є.
десь там валяється в мами вдома. Розігруючих.
Кріс Пол валяється у мами вдома. <laughs>
Вже так, вже в своєї мами вже валяється, бо грає він вже відверто поганенько. Я, чесно кажучи, не дуже впевнений стосовно того, що у ГСВ із ним щось вийде гарне.
Ну, блін. Ну, набігався.
Трошки я вже розумію, що людинка розвалилася. Але в моїй fantasy team я завжди пам'ятаю його ці сезони, в першу чергу в Новому Орлеані, коли він, будучи такого ось зросту, як моя стійка для мікрофону, закладав зверху через великих хлопців і взагалі нікого не боявся.
Да.
Великий молодець Крісі, і ти
Бля. Оце він щебече, ото.
в моїй п'ятірці. Ви бачите, як я його люблю? Бачите, мене просто неможливо заткнути.
На.
Кріс Пол.
Спочатку Кріс Пол, да.
Мій вибір номер один.
Так, друзі, я коли почав шукати ж тих козиріжок, я був просто у захваті від перших двох людей, які мені трапились. ЛеБрон Джеймс, друзі.
О, нормально.
Козірожка просто 38 років.
Нормально.
Моє, ну, що ви хочете почути тут ще? Це просто зараз, ну, жива легенда грає.
Нормально.
І ще, я думаю, що роки два пограє, звісно. Ну просто в 38, ви уявіть собі, скільки людина вже на майданчику. Джордан навіть не дотягнув до цього. Він же в цьому віці вже пив, курив. Та й він і раніше десь, може, й курив, пивав там, звісно. Ну да, ЛеБрон Джеймс. ЛеБрон Джеймс.
Порядочок.
Да.
Леброн Джеймс, Леброн Джеймс, Леброн Джеймс.
Я не знав, що він козиріг, чесно. Я був у шоці, я такий одразу.
А точно, ну ж взимку. У нього там наприкінці, здається, грудня день народження.
А? Да, я не виписував там оцю дату, та як ти.
Ну, я дати також не писав, просто в проміжок потрібно було поробити.
Але так, знайте тепер, да, що він козиріжка. Погнали далі.
О, я, до речі, маленьке уточнення. Я коли виписав, в мене вийшло 35 прізвищ, і там такий шлак, ребята, щось.
Ми починаємо з дуже гарних гравців.
Це просто капець. Я обирав, я потім з горем пополам, мені дуже легко було скоротити список до 10 прізвищ, які я хоч трошки знаю, ну а потім вже вибрати з них 6. Отже, мій вибір номер 2 – це Пол Джордж. Ще один Пол.
Ого, нормально.
Але тепер вже Джордж.
Джордж, да. Блін.
Наступного гравця має звати Джордж, а прізвище якийсь там Гервін хай буде.
<laughs> Да, Пол Джордж, слухай, я назавжди запам'ятаю те, як він під час гри у відриві, наскільки він там, на 360 чи скільки там, 285 градусів І данк лупанув однією рукою. Назавжди запам'ятаю. Але здувся, сука.
Правило Буравчика було в нього колись.
Да.
<laughs> Екранізація правила Буравчика від Пола Джорджа.
Але мальчик здувся, конечно.
Так, а що Кріс Пол не здувся? В мене тут одні пацани, які колись колись надувалися, але зараз вже трошечки не торт.
Блін, ну. А він зараз у Кліпперс грає, да?
Ще в Кліпперс, так, дуже багато чуток ходить про його обмін кудись тудись, але поки що він.
В Індіану повернеться.
Та він кому потрібен за такі бабло? Він має отримувати там 40 плюс лямів в наступному сезоні. Індіана он щойно Халібертону виписала 200 з чимось там мільйонів, їм зараз не до старих дідів.
Да. Кліпперс то гамно. <laughs>
Мовив як боженька.
Да. І наступний. На майданчику з'являється той самий, той неймовірний, той, про якого всі говорять і якого хочуть всі побачити. Віктор Вембаньяма.
О, Вітюня!
Да.
Слухай, ну в мене буде відповідь на Вітю.
Серйозно?
Да.
Ну добре, Віктор Вембаньяма, він же Козиріг за паспортом. Ну що, людина, яка вже заявляє, що там, як ти казав, з його слів, а він тобі написав про це, що не такий вже і фізичний той баскетбол в NBA.
Ой, слухай, Макса, я думав, там таке, ну воно таке, але таке.
Да, але йому написали, що Вітя, Вітя, знаєш, ну, да, літній табір, от, да.
Це ще літній табір. А ось навчальний рік почнеться пізніше.
І чесно кажу, його будуть там мутузити просто так неймовірно, що він просто буде ригати після тих поєдинків.
Я думаю, да.
Я думаю, що Попович його буде, ну, дуже обережно до складу.
Але якщо при цьому витримає і зміцніє, то він, ну, потенціал там, щоб стати.
Дуже. Да. То питань нема. Ну, ви згадайте Яніса, який він був. А тепер ким став? Ну, я думаю, що Поп...
Ну, ви згадали Яніса? Бо в цьому списку його не буде. <laughs> Здається, ну мене точно.
<laughs> Так, поїхали далі, да.
Мій третій вибір. Людина, яка цим літом доєдналася до Лейкерс, і я був дуже вдоволений із цього переходу, трансферу, підписання, як воно там що сталося, я не знаю, це Квентін Граймс.
Ага.
Дуже мені подобається цей пацан, крутий вінгер. В мене має бути в команді хоч якась людинка, яка вміє там десь трошки підзахищатися і пограти, так, десь забити.
Хоч трошечки. Квентін, красиве ім'я.
Квентін, да.
Квентін Граймс.
Квентін Граймс. Як якийсь музикант.
Точно, точно кокаїн. Да, музикант, який сліпий, героїн, всі діла. Квентін Граймс, послухайте. Ні, ну добре, непогано, непогано. Розганяємо далі.
Давай.
Так, мені буде складно вимовити, не знаю чому, але дуже складно вимовити прізвище. Макланг, правильно?
О, ми зараховуємо його до гравців НБА, да?
Ну, блін.
Ну, добре. Якщо в НБА зараховують його до гравців НБА, то хто ми?
То хто ми такі, щоб не брати його?
Так.
Ну, мені потрібна була людина, яка буде білою. <laughs>
Так, це важливо. До речі, в мене теж є такий пацан.
Тому що в мене є вже і європеєць, і Леброн Іванович, а білого нема пацана.
Так. От вам, будь ласка.
Да, білого прищавого хлопчика, який буде забивати зверху, і всі будуть радіти.
Який досі схожий на учня старших класів, але як він стрибає, боже.
Точно. Да, красиво. Питань нема. Поїхали далі.
Так, мій четвертий вибір. Непоганий хлопака. Я дуже, дуже зрадів, коли він в мене з'явився. Це Джабарі Сміт із Рокетс.
Джабарі Сміт, блін.
Людина, яка сказала Лебрончику, ти грав проти мого тата, ти уявляєш, який ти старий.
Да.
І в нашому протистоянні він знову зможе повторити цю цитату, тому що Лебрончик є у команді Микити.
Да. Актуально. Блін, класно.
Джабарі, так, Джабарі буде в мене четвірочкою, непоганий хлопець, також там позахищатися.
Так, Граймс, Джордж, Пол, ага, і Сміт.
Хоп-хоп, туди-сюди, лясім-трясім, поїхали.
Так. А тепер пацан. Ми його згадували, до речі, нещодавно. Я просив.
Тельчаров?
Ні. <laughs>
Віталік, ми згадали тебе перед запуском цього випуску. Ти молодець.
Да. Я твій секрет буду. Я пам'ятаю, що не кажи, кого там підписали.
Навіть мені не сказав.
Да.
Але, думаю, скаже.
Ні. <laughs> Коротше, так.
Або ні.
Пацан, який у літній лізі, у нас був у минулому випуску, позаминулому, був його момент, як він зверху вгатив. Я не міг згадати, хто це. Його звати Тре Джонс. Людина, яка за Дюк, так, грала зараз там, да, молода кров.
О. Молода кров під'їхала, да?
Ну, тому що я хочу, щоб не тільки білі хлопці в моїй команді забивали красиво зверху, а ще й хлопці з Дюку.
Як вони вміють.
<laughs> Тре Джонс, так. Четвертий хлопчик в моєму складі.
В мене на п'ятій позиції анонсована мною раніше відповідь на Віктора В.
Бо всі інші чоловіки. Давай. Записую.
Це Чет Холмгрен! Ось так.
Неплохо, так.
Підкачався. Біцунечка тепер не мінус 2 сантиметри, а плюс 0,5. Страшенна здоровенна машина. Ви що, якщо його так от покласти на дорогу, то він буде шлагбаумом мінімум на 4 полоси. Мощний парень, мощний.
Блін, непогано.
Чіпляє маківкою.
Я думаю, що... Блін, ну він би точно Віктору Вембаньямі, да.
Вони грали, до речі, один проти одного на якомусь там чемпіонаті світу Ю-19 чи щось таке, і там було дійсно, якщо що, подивіться, там є нарізка відео у ютубчики, прикольна штука.
Блін, я тут подивлюсь, бо я не бачив. Так.
Четик, четик, четик.
А мені тепер тут ти допоможеш, Максиме. В мене є 4 людини, і я не зміг визначитися, кого ж ось на, ну, п'ятим взяти. І ти мені в цьому...
Дивись, у мене зараз буде дуже важкий вибір, тому що з одного боку моя команда має тебе перемогти. Я можу вибрати когось слабкого. З іншого, я все ж таки твій друг, тому я маю допомогти зробити тобі твою п'ятірку максимально сильною. Я обираю дружбу.
<laughs> Добре. Так, ну давай, ти мені допоможеш.
Давай.
Отже, між Коліном Секстоном і Джорданом Беллом.
Та Колін Секстон.
Колін Секстон, да?
Так, знаєш, це прикол, коли він перейшов у Юту і там грав Руді Гей, і вони, як називати їх пару, секс-гей.
Ну. Блядь.
<laughs> Гей-секс.
Тупо, тупо ради цього я записую. Так, Колін Секстон. Да. Джордан Белл. До побачення.
Викресли.
Да.
І моя заміна. Моя заміна з ігрової точки зору пацан уже явно здав. Хоча хто мене тут не здав з ігрової точки зору? Хто ще не додав, як Джабарі Сміт та Холмгрен, а всі останні вже десь котяться <laughs> під гору. Піджей Такер. Піджея я взяв лише з однією метою, з однією.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Вау. Кросівки.
Кросівки, так, звичайно, ви що, людина так взувається, що в мене просто очі вилазять.
Блін, фантастика.
Піджей Такер, мій суперсаб.
Блін, оце класно, да. Це, звісно, супер. Так, і в мене останній вибір. Ну тут у мене, звісно, такий шлак залишився, хлопці. Вибачте, будь ласка. Тут на... У мене залишився Айо Досунму і Остін Хіро.
Так. Це китайська підробка Джастін.
<laughs> Ну, це його брат.
А, тоді Досунму бери.
Це його брат. Так, звичайно, що Досунму записуємо. І у нас все. Отже, ми вам оголошуємо п'ятірочки, і ви нам в коментарях напишете, чий склад сильніший. Мій склад команди: ЛеБрон Джеймс, Віктор Вембаньяма, Мак Макланг, Тре Джонс, Колін Секстон і Айо Досунму.
І моя п'ятірочка: Кріс Пол, Пол Джордж, Квентін Граймс, Джабарі Сміт, Чет Холмгрен і Піджей Такер. Все, друзі, швиденько записали в коментарях, хто з нас переможе, додали ще свої п'ятірки гравців за вашим знаком зодіаку.
Все.
Ми дякуємо вам за те, що були з нами. Напишіть взагалі, як вам такий формат, чи робити нам далі свої фентезі на якісь інші теми. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Ще побачимось.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.